Спокійно це кожен день, а прилітає тут обично ночі, починає з дев'яти часов і десь часов до дванадцяти бувають прильоти, ну, в будь-яке время, то як чуємо тривогу, там хто успів, куди заховався, по три, по шість, до цього привикли вже. Гупне десь так, що хата ходором ходить, потріскано все, там кое-що порозвалювалось, так що отак, отак, ми, отак ми спокійно живемо. Є воздушна тривога. І от вона там, якщо гудить, якщо вітер на нас, нам чути. Якщо вітер на них, нам фактично не чути. І ото по там сам. Ну, буває там, у кого сенсорний телефон, там приходить сообщення, то якщо хтось.
Суцільна глина. Диви. А, вона отут.
Прийшло звернення громадян про те, що, можливо, знаходиться КАБ біля будинку нерозірваний. Ми нашим підрозділом виїхали на місце робіт разом з заступником керівника групи управління. Знайшли КАБ п'ятсот. Пройшовши десь близько десяти метрів під землею, зупинилось на глибині близько трьох метрів. Після чого вилучено та знешкоджено на підривному майданчику.